Так, привіт, привіт усім. Знімаю сам, мене поки в кадрі нема, але є. Друзі, сьогодні буде відео дуже таке цікаве. Ми сьогодні будемо корчувати нашу папаю, котрій 3 роки оця папая, там зараз вам покажу. Просто я на штатив поставив телефончик. Трохи покажу, що ми, які будемо процедури робити, тому що це не одним днем діло, бо це дуже такий процес непростий. Мене Анатолій звати, канал Тропічний Сад. Поїхали, слідкуємо. Трошки буде карявеньке відео, вибачайте, бо я сам. Але що ми сьогодні будемо робити? Хочу сьогодні зрізати отут папайку. Там залишилось буквально 3-5 плодиків маленьких. Таку ножовку беремо. І підготуємо все для того, щоб її корчувати. Зараз вам покажу візуально, яка вона, що вона. Друзі, це буде надзвичайно цікаво, бо мені самому цікаво, як її викорчувати. Отакенна рослина. Вона, звичайно, це не деревовидна, але все одно це дуже-дуже непросто. Хочу перезагрузити, тому що мілкі плодики стали менше, їх менше, тому що сокорух міняється, змінюється, бачите? От, тому поїхали, не перемикайтесь. Я думаю, що це просто буде цікаво подивитися. Погнали. Так, дивіться. Я надіюсь, картинка хоч якась видно трошки. От, і це повинно бути цікаво. Ну, мені цікаво, а ми побачимо по вашим коментарям, що ви напишете нам. Дивіться, друзі, моя папайка. Рослинці вже, зараз давайте я трошки отак зроблю. О! Рослинці, дивіться, 3 роки, як посадив ґрунт. Така, я не знаю, скільки камера передає, вона надзвичайно товста. На 3 штуки. Бачите, от вона дає відростки бокові, із-за цього перенаправлення сокоруху. І трошечки все-таки менші плодики. Я її зараз взагалі не поливаю. Бачите, навіть листочки вже відпадають, самі мало-мало вологи. Що ми нам зараз сьогодні зробимо, це зріжемо. Воно залишиться на стволі, ці плодики дозріють, тому що вона з себе буде тягнути з цього ствола. Ну, буде місяць стояти зелена майже. Представляєте? Унікальніша рослинка. От, у мене тут і маракуя повідростала, але прийдеться її видаляти. Квітне, на жаль, я навіть не переопиляв, тому що, ну, я знаю, що я його буду це корчувати. Щоб ви розуміли масштаби оцього процесу, котрий нас чекає. Дивіться, які масивна яка штуковина. От, ці всі відростки, бачите, і знову вона пустилась, знову вона вже квітне, вона вже бутони дає, вон, бачите, але прийдеться видалити. Тому слідкуємо. Я зараз спробую штативчик зафіксувати знову на те місце, де він був. Я говорю, вибачайте за якість відео, але, на жаль, поки отак от. Так, давайте я буду зрізати. О! О! Я думаю, тут буде видно. Трошки щось покажу. Надіюсь, мене також буде видно. От, надіюсь, мене також буде видно. Тому, друзі, Не критикуйте мене за якість відео. От, але я нічого не можу зробити. Будемо так. Можливо, з якогось ракурсу іншого, але там інша папая і буде також мішати. Так, зараз дивіться, що ми робимо. Я думаю, мене видно. Я швидко отак от в робочому стані, як працював, вон дивіться. Ну, коротше, давайте попроще. Да? Я не хочу, звичайно, зовсім сходити на, як то говорить. Знаєте, як говорять, типа, роби чудово, старайся робити класно, а як получиться, получиться завжди. Трошки якийсь цей, ну, так. Блін, маракую жалко, але я її видаляю, вона все одно буде мішати, друзі. Реально, дивіться, до речі, дивіться, яка коренева. Можна отак рубануть, отак рубануть. І спробувати цю частину тут корінці запустити. Я думаю, що можна підрізати, вона ось пустить відросточок, ось тут він уже навіть є. Це, до речі, як варіант. Так, потрібно прибрати гуаву чи гуаяву, бо вони вже її забронювали. Так, окей, ну що, так, де ріжемо? Така масивна, я не знаю. Давайте я трішечки вище зріжу. Я не знаю, як її тримати, друзі, чесно. А отак от. Ой, щоб плоди хоч не впали на голову. О, а! Опа. Блін, тяжка. А. Так. Ого. А я не показав плодів. Коротше, знімав штатив, щоб показати вам плоди. І не показав вам плодів. Нічого такого. О! О! Оп! Оп! А! Ось така движуха, друзі. Обрізав верхівку, дивіться, що вона творить, пускає. Бачите? Плодиків 3 дні назад. Сьогодні третій день, 7 штук зрізав останніх таких, ну, побільших, жовті-жовті були. Я отак поставлю, от прямо тут отак от і залишу. Повірте, отут на сонячному місці вона дозріє. Да, незвичайно, вона не така буде солодка, але сама суть, що вона буде їстівна і корисна, але єдине, що цукру мало. Воно вже не качає, розумієте, дуже погано качає. Так, що тоді робимо? Я не знаю, тут видно. А ну давайте я гляну зараз в кадр, чи видно мені, чи не мені, а вам. Ага, а давайте тоді зробимо трошки опустимо, отак от, да? І я спробую зрізати ще в одному місці. Ще в одному місці. Отут десь зріжемо, да? А, ну отак напиляємо, видно, видно, не видно. Мені ж хочеться, щоб зафіксувати для себе цей весь процес. Видно. Все, друзі, я ще раз прошу вибачення за якість відео, але отак. Ого. Ого. Оце, коротше, движуха. О, вона всередині хоч і пуста, але Я надіюся, ви хоч щось бачите. Хоч щось, але бачите. Це прикольно. Це прикольно. Ого! Йо-моє! Вау! Дивіться, оце балумба. Коротше, 3 роки, 3 роки реально папая, ну, мабуть, до 300 плодів дала. Ну, це факт. Коротше, жалко, що не можна ним топити. Стільки ж би зекономив би і тепла було б. Але що поробиш? Опа! Так. Що ми маємо далі? Дивіться, я все-таки відрізаю. А, це ж вам не видно. Так. Поправляємо. З декількох частин відео буде. Зараз зробимо таким чином, щоб файно видно було. О, дивіться. Ну, майже, майже нормальна картинка. Мене буде погано видно в цілому, але... Так, що ми ще зріжемо? Давайте оце зріжемо, а давайте прямо так. Ох, блін, не жалко, хтось запитає. Жалко, друзі, жалко. Це вже ціле дерево. Це вже ціле дерево з цими вже, ось бачите, з бутонами все. Але то таке, знаєте. Ще виростемо одна. Ось вона такі відростки пуска. Обламуємо їх. Оба! Все. Йо-моє. Оце махіна. Та ж трясеться все в теплиці. Так, а ви знаєте, що я думаю? Я не буду її зрізати далі. Далі не буду зрізати, а якщо так отчихнуть? Ні, не хоче. Я не буду далі зрізати, знаєте, що ми зробимо? А я її підкопаю. Я її підкопаю, а це буде як рычаг, ну, щоб можна було, да, щоб можна було легше її викорчувати. Вона, я думаю, що там, ну, не дубовий корінь, це буде, вже бачу, ну, поки це таке ще, може, знаєте, моє хибне представлення. Але, коротше, не перемикаємося. Змонтуємо відео все-таки. Я завжди намагаюся одним кадром це знімати. Просто в даному випадку потрібно підготувати багато ґрунта. Потрібно все-таки взяти кудись цей ґрунт прибирати. І це об'єм роботи дуже серйозний. Тому, друзі, що? Слідкуйте далі. Для вас це буде дуже швидко, а для мене це кусок роботи, якої ще ви не бачите. Тому, друзі, продовження зараз буде. Зараз буде. Слідкуйте, слідкуйте. Я вам зараз ще покажу. Давайте зараз зніму штатива. Моя королівська папайка.
Так називаємо. Поки бутони є, вони відпадають чомусь. Я поки бачу ще як чоловічі вони. Але я думаю, вона трошечки, трошечки он вище і повинно все бути чудово. Так що за цю окреме відео, але, друзі, мені самому дуже цікаво викорчувати оцю махіну. Тут внизу в діаметрі, ну да, сантиметрів повністю отак от, десь сантиметрів 50-60 точно. Це точно. Трошки камера не передає товщину, ну це ціле дерево, да, таке ціле дерево. От так от воно, папайка росте. Ось моя тепличка термос, Київська область. Друзі, вирощуємо. І я про все це розповідаю. І є на що глянуть. Так що не перемикайте, чекайте, я продовження вам покажу, що ж з цього буде. Так, друзі, давайте продовжимо наш контент. Я говорив, для вас це нічого по часу, а для мене трошки робота. Так, дивіться, зараз будемо копати, щоб довго не говорити. Я розумію, що мене цілого не буде видно, але. О, я думаю, що об'єм роботи дуже серйозний. Ого! Як її тут викручувати, я, чесно, поки не знаю. Але рубаємо безпощадно, бо в нас немає іншого виходу. Жалко, друзі, 3 роки вона нас, як то говориться, підкормлювала гарненько у всіх смислах цього слова. Але вимушені. Я, чесно, трошки вже бачу, що буде непросто. Ви подивіться, яка коренева там. Не знаю, взяв і топор, сокира на українській мові, да, бо я знаю, що у нас є буквоїди, заходять інколи на канал, котрі за слово готові. Вони не чують, що людина ділиться досвідом, показує, розповідає. Вони сфокусовані на своєму тільки. Егоїстично і піддають тільки критиці. Опа! Ну, то таке діло. Ми про позитив. О, дивіться, корняки. Я думаю, що ви це бачите. Я не знаю. <laughs> Я не знаю, як я її викорчив. Реально, дивіться. Це тупо трешняк. Я думав, буде щось простіше, але буде надзвичайно складно. Я вже бачу. Ну, а що поробиш, друзі? Таке життя. Да? Згідні зі мною. О! Я думаю, що це роботи об'єм на день, як мінімум.
Опа! Але потрібно щось робити з цим ділом. Оп. Зараз. Фу! А в теплиці ж то тепло, ви розумієте? Тут в мене земля така завезена погана. Але нічого не поробиш. Обрубаємо кореневу. О! Та ви що? Да. Я тут же ж земля у мене в теплиці погана. Така взагалі. Але я там, де садив її, я трошки викопав, звичайно. Удобрив там гарно. А вона, друзі, ви представляєте, як типа отак, якби її зламати. О, але ще треба копати. Фу! Ви бачите, да, цю движуху? Дивіться. Це да, це, коротше, нормас так. Надо. Я трохи розумів, що така справа це нелегка. А це взагалі-то нелегко. Але, друзі, я думаю, що вам дивитися, слідкувати півгодини там, чи годину, чи дві, чи п'ять, можливо. Розумієте? Я думаю, вам не цікаво. Тому я поставлю на паузу, покопаю і потім вам покажу, яка там іде движуха. А що ж, он 4 хвилини, а ми, блін, ще тільки типа не починали. Тому one moment. Трошки включимося пізніше. Так, друзі, продовжуємо. Я захекався. Ви вибачайте, але робота. Нелегка робота, там когось бегемота якогось тянуть від кілясь, да? Ну що? Як вам контент? Корчуємо, дивіться, яка махіна. Я вже підрубав, підкопав. Надіюсь. А! А! О, друзі, діло пішло. Офігеть. Ого. О, о. Я надіюсь, ви це бачите. Йо-моє, блін, 3 роки росла вона. Підкормлювала нас. Я за нею доглядав. Представляєте? Я чесно скажу, я, знаєте, як довго вагався, мені жалко. І розумію, що в житті, знаєте, як потрібно приймати інколи непрості рішення. Але воно, знаєте, на користь. Тому що ми привикаємо, як ото Заганяємо себе ого, в одні якісь ці і. О! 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 Йо-моє! А! Йо-моє! А як же ж його далі, друзі? Ну що? Ну що? Офігеть! Зараз я достану телефон зі штатива і просто покажу вам оцю махіну. Це щось неймовірне. Я сам, чесно, не очікував. Це просто фантастика. Фух, сердечко стукає так. Я вам скажу, не просто так копать. Блін. І хай хтось мені скаже, чого так дорого. <laughs> Ай. Друзі, це щось неймовірне. Скільки корінців вона випустила, такі понакручувала під кожним цим. Коротше, давайте не тянемо. Ой, так, сонце вийшло, відразу потепліло. Дивіться, зараз я знімаю телефончик зі штативу. Опа. Друзі, і вам показую. Надіюсь, пальці там. Дивіться, яка. Ну, воно камера не передасть, я вам говорю. Ну, це такий об'єм. Такий об'єм потужності. Надпотужності, да? Ой, блін. Тепер подивіться, яка коренева. Класно, що вона там не пішла, знаєте, там така тверда і на 2 метри в глибину. Але, блін, не показується, да, не передає. Он дивіться, які під кожним цим, такі як... Де бачите? Такі подушки, як накручена, наростила. Бачите, які? Ну, коротше, я надіюсь, хоч трохи вам оця картинка вся видно. Ну це, фух. Як її далі витягнуть, я не знаю. Я вам скажу, там кілограм під 100 ваги. Ну, може не 100, може 102. Коротше, ось така бразильська папая. Хороша коренева, ніде нічого не гнивше, не загнивше, все чудово. Але прийшов час омолодитися, да? Дивіться. Ой, блін, та ви що, клас, просто неймовірно. Зараз я її якось витягну трохи. От. Ви почекаєте, бо я знову сам не можу. Знімаю сам, я думаю, ви розумієте, бачите. Тому зараз витягну якось її, досиплю ґрунта і посадимо новеньку папайку. А новесенька папайка у нас така ось гарнюня, чудова в такому ось горщику. Я думаю, вона нас порадує своїми плодиками. Так, діло йде.
Друзяки, дивіться. Я вирішив її позрізати, бо така важка. Уже такий зачепив, витягнув ременем таким, але я вам скажу, надзвичайно вага. Вона така. Ой, дивіться. О, дивіться. Об'єм. Ось одну зрізав. Ось ще. Ой, блін. Ще одну зрізав, бачите? От. Тому. О! Зараз ще, може, й цю буду різати, але спробую зараз витягнути. Спробую витягнути. Така, чесно говорячи, нелегенька. О, пішло діло. Пішло. О! О, ви знаєте, в рази легше стало. Так, ну що? Ну що вам сказати? Що вам розповісти? Коротше, трохи я нагрівся. Дивіться. Дивіться, надіюсь, все видно. Подивіться. Бачите? Блін, ну хоч лайкоси хтось же ж поставить. Я тружусь, показую, ділюсь. А кому не цікаво, то що ж поробиш? Не дивіться. Так що, друзі, робота йде. Зараз я її витягну на вулицю. Тут підчистю, ґрунт підчищу трошки. Тут уже літрів 200 ґрунта потрібно, блін. Трохи я не розраховував, ну ладно. По ґрунтам інформація є, трошки в двох словах скажу, тому отак от з частинок відосик буде, але слідкуємо. Зараз підчищу ґрунт, хоча ґрунт тут непоганий, бачу, але там той, що всередині. Але зараз насиплемо свіженький, новенький і погнали далі. Так, друзі, дивіться. Витягнув я свою папайку. Фух, продовжуємо. Ви трошки почекайте. Дивіться, я сюди висипав два відра, десь 40 літрів майже коров'яка, аж на глибину десь сантиметрів 60, мабуть, отак, не менше. Ну, може 50-60. Ну, там точно 60, а може більше було аж на дні. От, а висипав коров'яка, він ще такий не дуже перегорівший. Ну як, він перегорівший, але не свіжий, понятно. Дивіться, що хтось там буде критикувати, коров'як, папая. Ну, коротше, там багато у нас експертів. Діло в тім, що справа в тім, що Я посажу папайку, зараз засиплю сюди гарного ґрунта. Вона буде зверху, поки коренева запустить, розійдеться, це пройде рік, щоб достати до оцього коров'яка, розумієте? От. Тому вона азот також любить, бо зелена маса в неї дуже серйозна. Зараз оцей ґрунт я трошечки підсиплю, добавлю, щоб не відразу була. Тут непоганий ґрунт я засипав, я пам'ятаю цей ґрунт. Я в основному, не в основному, а беру ґрунт, це у мене, дивіться, з-під берези, плюс у мене піщаний ґрунт свій. От. І, ну і все. І все. Ну, перегній, да, трохи я коров'ячу, але я такий, дивіться, в мене ось уже такий є. Ну все, він уже, знаєте, тут, ну, майже ґрунт. Декілька років пройшло, 2-3 роки, мабуть, уже точно. От, я зараз ще відро висиплю такого прям дуже-дуже перегравшого. От, і що? І добавлю зараз, бо дивіться, ось я висипав 60 літрів, а воно і не видно. Ну реально, у мене двадцятки відра, навіть 25 кілограм, ну це 25 кілограм, ну 20 літрів, розумієте? Тому, коротше, зараз додаю ще ґрунта, котрий я намішав уже такий, ну, з піском, мій ґрунт, нормальний, чудовий ґрунт. От. Підсиплю і вам покажу, який об'єм, і добавлю іменно такого зверху лісного, з-під берези. От, трошки там агроперліту такого добавлю, щоб максимально його облегшити, щоб не було застою вологи. Воно то в ґрунті нормально, але все одно не плотний, не чорноземистий ґрунт, щоб був. Так, продовжуємо, продовжуємо, друзі. Ви вибачайте, тримайте, тримайтесь, тримайтесь. Дивіться, я збирав лісний ґрунт з-під берези. Конкретно це чистий ґрунт з-під берези. Листя, дерен з гілочками. От. Його надзвичайно, звичайно, багато потрібно. Тому я трошки його розбавив. От. Зараз його чистого добавлю ще трохи. Я не знаю, наскільки якісно видно, але дивіться, бачите? Він такий вже, я залив його, привіз з лісу весною рано-рано. Залив його водою в таких от мішках. От. Залив його водою. І так, думаю, знаєте, що я підсиплю по краям оцей нормальний також ґрунт. Отакий от. Це він з прошлого разу ще.
3 роки назад, коли я його садив, це чисто як наповнювач. Ви ж бачили, де коренева, в якій частині? От, то ми тут наповнювач зробимо, щоб об'єм ґрунта, тому що це я викопав об'єм ґрунта літрів, ну, 200 більше навіть. Почули? Це дуже багато. Я думаю, літрів 250 навіть десь отак. От. Ось наша основа. Я зараз ще висипаю сюди. Також це лісний ґрунт, але тут трошки агроперліту додав. Такого всього ґрунта свого домашнього. З цього, ну, піщаний у мене ґрунт, от бачите, листя таке. Коротше, говорячи, ситуація яка? Як хто в квартирі не має поїхати можливості набрати десь ґрунта, можна брати універсальний ґрунт якийсь, але не дешевий беріть ґрунт. Беріть універсальний не торф, а іменно торфогрунт. От. І що? І можна його використовувати. Добавити можна туди агроперліту. От. І буде нормально. Тут у мене трошки є агроперліту. Я, мабуть, знаєте, ще трохи добавлю ґрунта, який я готував там для бананів, для папай. Повірте, це дуже класний ґрунт, реально. Я ще візьму літрів 10 ґрунта, добавлю. Ну, багато йде ґрунта, це факт на такий об'єм, але нічого не поробиш. Воно, повірте, того варте. Тому що ти отримаєш класнючий, класнючий результат з плодами. О! Так, друзі. Ну що, як там сонце виходить, заходить, я не знаю. Нормально видно чи ні, буду вірити, що буде нормально. Я, ну, звичайно, хвилююся, щоб ви отримали також якісний контент. Так, ну, в принципі, дивіться, ось наша серединка, ось наша класний, родючий, хороший ґрунт, да, ми взяли. От. І зараз зробимо сюди перевалку нашої папайї. Нарешті я дочекався цього. От, папайку можна трошки заглибити. Я, мабуть, так і зроблю. Головне, не шкодить кореневу. Головне, не шкодить кореневу. О, отак, супер, друзі. Ну, я думаю, що оце буде те, що потрібно. Ну все, хай нам Господь допоможе в нашому ділі. Поливав, трошки щось поприлипало, не дуже хоче відділятися.
О, нормально. Молоде коренева така наростає. Головне її не пошкодить. Все, суперово. Перевалку робимо, щоб не шкодить. Трошечки туди нахилимо, бо вона потягнеться до сонця. О! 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 Отак от. Друзі, просто топчик. Просто топчик. Дивіться, як все файно получилось. Трошки можна папаю заглибити, не сильно, але все прям шикарно. Прям шикарно. Вона якраз буде, ось дивіться, тут 1, 2, 3, 4. От. 80 літрів класної землі. Плюс 3 відра перегною. От. Ну і ще от зараз я обсиплю цим ґрунтом, що у мене був. Тому, друзі, так, дивіться, моя папайка. Я дуже вірю, що вона в цьому році набере об'єм, можливо, до кінця року покаже нам навіть бутони. Дуже хочеться цього. Так що, друзі, все остальне, що я буду знімати, деталі там підсипав, насипав, полить, я думаю, це вже не так глобально цікаво. Все, я нарешті це зробив. Я дуже радий. Хочеться почути ваші коментарі. І давайте зафіксуємо, як вона швидко буде рости, розвиватися. Тому що трошки вона в горщику так себе поводила. Зима тяжка була, весна затяжна довга була. Ну, і ми з ґрунтом, поки оце зараз я лісний ґрунт не набрав, то так собі. Дуже тяжко було з ґрунтами. Ми використовували, до речі, кокосовий субстрат також. Тому, друзі, до речі, у мене є спонсорство на каналі. Якщо хто хоче підтримати, я інколи це говорю, 50 гривень на місяць, ви ж бачите, я все відкрито вам показую. Тому будьте здорові, лайкосики, коментарі обов'язково з вас. Вибачайте, що відео трошки затягнулося, але я думаю, що контент був трохи вам цікавий. Пока, пока, підписочка і гарного дня.